Вітаю вас! Ну що ж, знову дуже і дуже цікаві новини. До початку вересня залишилося ще трохи часу, але вже зараз надходять дуже тривожні анонси про серйозні зміни, які зачеплять буквально кожного. Люди вже багато говорять про ці повістки, які тепер приходять зовсім інакше. І тепер послухайте, як вони приходять. І не просто про те, що їх отримують особисто. Ні, далеко ні. Тепер бойові повістки можуть надсилатися поштою. Як вам таке, друзі? І це викликає справжній шок у людей, звичайно. Бо уявіть ситуацію, людина може нічого не знати, не очікувати жодних повісток, і раптом, нате вам, у неї вже є термін, навіть кримінальний уже, а вона має з'явитися на полігоні, без жодних попереджень, без можливості підготуватися. І ви знаєте, одне накладається на друге. Дивіться, про це важко просто читати. Це дуже страшно. Просто слухаєш такі новини і розумієш, що ситуація виходить просто з-під контролю. Отже, давайте разом зараз розберемося, що саме змінюється. І що це означає для кожного з нас? Це не просто якісь формальні зараз нововведення, це повноцінне посилення мобілізації, яке зачепить усіх, хто перебуває у військовому обліку. І не тільки. Ви знаєте, це тривожні новини. Найголовніше зараз це те, що бойові повістки тепер можуть надсилатися не лише особисто в руки людині, а й рекомендованим листом через пошту. Це нововведення вже запрацювало і воно суттєво ускладнює ситуацію для тих, хто намагався уникати мобілізації. Воно вже працює, друзі, воно вже все працює. Раніше повістку вручали особисто, просто під підпис, ви це знаєте. Це був певний контроль, бо людина мала підтвердити, що вона дійсно отримала повістку. Але тепер все не так. Повістка надсилається на адресу, яка вказана у реєстрі військовозобов'язаних в системі «Оберіг». І якщо людина не зберігає листа або взагалі відмовляється його отримувати, пошта фіксує це і вважається, що людина була офіційно повідомлена. От і все. Навіть якщо людина не живе за цією адресою, це нікого не хвилює. Держава вважає, що вона отримала повідомлення. Друзі, вибачайте, відступлю на, буквально на пару секундочок. Підтримайте це відео, будь ласка, вподобайкою, якщо ще не підписані, підпишіться. Ми тут обговорюємо завжди свіжі новини. Все по-чесному і по правді, як воно є. Продовжуємо. Це абсурдно і дуже страшно, розумієте? Бо тепер навіть не знає, не знати про повістку – це вже не вихід і не захист зовсім ніякий. Хто ти, Чи не забрав рекомендований лист, чи як, навіть якщо фізично його не отримували, це вважається фактом отримання, вже все. І тоді вже починаються серйозні проблеми. Я не знаю, як до цього ставитися, але ви знаєте, щось мені, шановні глядачі, це виглядає трошки так, напевно, що неправильно, м'яко скажучи, але читаємо далі цей закон. Давайте вже детальніше його розглядати, як кажуть. Які саме повістки можуть надсилатися поштою? І що означає кожний з цих випадків? Під час воєнного стану, дивіться, існує три основні типи повісток. Перший – це повістки для уточнення даних, щоб поновити інформацію про вас у військовому обліку. Ця інформація цікава просто зараз, що ми обговорюємо і для чоловіків, і для жінок, щоб могли сказати чи своїм чоловікам цю інформацію, синам, щоб були готові просто і підготовлені до порядного життя в Україні. Я ні до чого не закликаю, тільки до порядного життя і до порядного ставлення до законів. Я розумію, ми би теж хотіли так, аби було до нас. Ну, ось, читаємо далі. Перший, перший тип повісток – це повістки для уточнення даних, щоб оновити інформацію про вас у військовому обліку. Другий тип – це повістки для проходження В Л К військово-лікарської комісії, щоб перевірити стан здоров'я людини. І третій тип – це мобілізаційне розпорядження, або так звана бойова повістка, яка вимагає під час цього всього від вас з'явитися до військової частини і почати службу. Бачите, можна сказати, майже зразу. Раніше бойові повістки вручали виключно особисто. Людина підписувала документ, що вона її отримувала, і так було. Нормально виглядало. Зараз ситуація інша. Повістку можуть просто надіслати вам поштою, рекомендованим листом, з описом вкладення і повідомленням про вручення. Все, без вас. Ви б не брали, чи ви брали. Ну, мається на увазі, якщо ви не брали, все, вам так якби вже вручили. Вся ця процедура відбувається через електронну базу «Оберіг», в якій зберігається вся ваша інформація: адреса, телефон, дані про зміну місця проживання тощо. Центр комплектування та соціальної підтримки Т Ц К друкує повістку, ставить печатку і підпис, а потім надсилає це через Укрпошту вам. Отже, коли вважається, що ви отримали повістку, дивіться, є кілька варіантів. Якщо ви забрали листа і підписалися про отримання, Це перший варіант, це вже рахується, що ви вже взяли повістку. Другий, якщо ви відмовилися отримувати листа, і листоноша зробив відповідну позначку про відмову, так само рахуйте, що ви вже отримали повістку. І третє, якщо вас не було за адресою і листоноша зафіксував, що адресат відсутній, не має жодного значення, ви вже немов би отримали повістку. Як вам таке? Ну, недопрацьований, думаю, цей трошки законопроект, бо людина справді може бути і не тут, і за кордоном. А що винна людина, що не могла взяти повістку, що їй можуть зразу і кримінальне провадження зробити? Ну, що людина винна, той чоловік, чи хлопець, чи як, ну, молодий, старший. Напевно, треба би допрацювати державі було це якось, але це вже таке. Навіть якщо ви не живете за адресою, яка вказана в оберігу, і навіть не знали, що вам щось надсилали, це не має вже значення. Вважається, що вас поінформували, і це дуже вже стає, ну знаєте, і небезпечно. Що буде, якщо проігнорувати повістку? Ну, давайте ще це обговоримо так. Якщо це повістка для уточнення даних або для проходження В Л К, то штрафи можуть становити від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень за статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Але це ще півбіди. Якщо ж це бойова повістка на відправлення до військової служби, бачите, це друга вже повістка, бойова може бути, і ви не з'явилися, вас чекає кримінальна вже відповідальність. Стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України передбачає від трьох до п'яти років ув'язнення. Важливо усвідомити, друзі, що тепер аргумент «я не отримував повістку» все вже, все вже, шановні глядачі, воно вже не працює. Пошта зафіксує вашу відмову або те, що вас не було за адресою. І цього буде достатньо все, щоб вважати, що вас поінформували. Ця нова практика – це пряме посилення мобілізації. І багато людей, які раніше уникали вручення повісток, тепер позбавлені такого шансу уникнути повістки, бо все одно повістка немов би вже вручена. До цього часу багато хто намагався змінити місце проживання. Не відкривати двері, просто ігнорувати повістки. Ми це розуміємо з вами. Якби всяке буває в житті, от, але зараз вже обійти цю систему буде надзвичайно складно, бо Укрпошта охоплює всю країну. І через оберіг військові комісаріати, дивіться, мають право доступ до актуальної інформації про всю вашу адресу. Це означає, що механізм масового сповіщення стане набагато ефективнішим, ну і, звичайно, жорстокішим. Немає вже тих часів, коли мобілізація, знаєте, проходила хаотично. Зловили когось на вулиці чи під'їхали до людини без попередження.
Влада планує мінімізувати такі випадки і перейти до більш цифрових і контрольованих методів. Так, я з вами згідний, то ті ще методи залишаються, але, бачите, вже хочуть переходити до таких методів, щоб люди, знаєте, не обурювались. Ну, будемо бачити, як воно буде. От дивіться, з першого вересня навіть планується обов'язкове використання бодікамер у співробітників Т Ц К під час вручення повісток. Уже якось трошки врегульовують це у правовому такому руслі. Це теж, ну, це, це теж, це добре, це добре. Це має нібито убезпечити процес, бачити, і зробити його більш прозорим. Але, чесно кажучи, багато хто сумнівається, що це щось змінить. Як і раніше, можливо, будуть випадки бусифікації, коли мобілізаційні групи їздитимуть і далі містами та селами, шукаючи призовників. Ну, ми все розуміємо, про що йдеться. Просто тепер це буде поєднано з масовим надсиланням повісток поштою. От і все, отак все в комплексі. Що ж це означає для простих людей? Якщо у вас не оновлена адреса в системі, слухайте уважно, шановні глядачі, ви можете навіть не знати, що на вас чекає повістка, навіть і не знати, і ризикуєте отримати кримінальне переслідування за неприбуття на службу. Це створює величезний ризик конфліктних ситуацій, коли люди наполягатимуть, що нічого не отримували, але не мов би, що їх проінформувала їх за всіма правилами, буде держава це обґрунтовувати, що все було зроблено добре. От і все. Крім того, через "Оберіг" і інші цифрові бази даних контролю над мобілізацією буде це все посилюватися. Це означає, що найближчим часом можуть з'явитися нові жорсткі заходи, які зроблять уникнення мобілізації, ну майже, друзі, вже неможливим. Я не за те, щоб уникати мобілізації, ні в якому разі, але за те, щоб воно було все законно, порядно і якби виглядало так і гарно і по-людськи. Що ж можна очікувати в майбутньому? Держава явно рухається в напрямку максимальної цифрової мобілізації, це зрозуміло. Воно може й добре, буде видно вже. Це означає, що найближчими роками можуть з'явитися електронні повістки, які матимуть повну юридичну силу. Можливе запровадження автоматичних штрафів за невідкриття або ігнорування таких повідомлень. Просто повідомлень, друзі, просто щоб ви собі розуміли. Очікується також більше перевірок документів у публічних місцях із використанням бодікамер. Це додатковий інструмент контролю. Ну, бачите, перевіряти будуть всюди і далі, але вже під камери. Ну, це трошечки їм дасть менше вже прав, знаєте, а людям більше, більше права будуть, бо тому що це все записується. Ну, це добре.
Що, що, дивіться, що можна порадити у такій ситуації? Ну, по-перше, це треба терміново оновлювати свої дані у Т Ц К, ну просто терміново. Щоб не було ситуацій таких, коли ви навіть не знаєте, що повістка до вас уже надійшла. Бо це не має значення, знаєте, вона як прийде, то все. Навіть якщо брати, не оновлювати там, щоб не було кримінального провадження. От. І багато людей цим уже нехтували і, чесно кажучи, скоріш за все, продовжать це робити, але ризики з кожним днем тільки зростають. По-друге, дивіться, уважно слідкуйте от за поштою своєю, особливо за рекомендованими листами. І розбирайтеся, що саме вам надсилають. Не всі повістки ведуть одразу до служби, але всі вимагають певної реакції. Ігнорувати їх тепер, ну просто я вам так скажу, надзвичайно і небезпечно. Напевно, що може не потрібно, бо це і так нічого, нічого не змінює. Дивіться, ну підсумок такий дуже простий і дуже, і дуже жорстокий він, напевно, що трошечки, вибачайте, бо це теж на емоціях. Нові правила, це, бачите, це сигнал, що система мобілізації стає набагато жорстокішою. Уникаючи контакту з військовими комісаріатами, ви вже не просто рятуєте час або намагаєтеся ухилятися, ви ризикуєте не тільки грошима, бачите, а вже і свободою. Ну, я мушу це сказати, ну, просто це говорю для всіх нас. Це вже і свободою ризикується. Це вже не жарти і далеко не загрози, це просто така стала реальність, яка скоро торкнеться багатьох із нас. Ігнорування або небажання, небажання слідкувати отако за повістками тепер загрожує адміністративною і навіть кримінальною відповідальністю вже. Тож, якщо ви не хочете опинитися у такій, от, знаєте, пастці, краще вчасно дізнатися про ці зміни. Оновити свої дані і бути готовими до того, що мобілізація стане ще більш жорстокою, суворою, безкомпромісною. Ну, це все, що хочу з вами поділитися зараз, шановні глядачі, наразі. Дякую за увагу. Таке читати, звичайно, воно трошечки і настрій пропадає, але я з вами тут обговорюю, я вас проінформовую всіма свіжими новинами, як є, як є по суті і без, як то кажуть, зайвого. Добре, дякую за увагу всім, хто був. Кожного дня з'являються важливі новини. Буду вас інформувати, вам з'явиться сповіщення, що вийшло нове відео, зможете переглянути, про що йде мова далі, хто підписаний, звичайно. А зараз я, ну, бажаю вам гарного настрою. На все добре, до зустрічі.